Чорна сантехніка. Відмовитись чи все-таки брати? Розказуємо всю правду на конкретному прикладі. Показую вам конкретний приклад. Ось ця сантехніка щодня використовується протягом 4 місяців. Ось душова система, ось гігієнічний душ, ось у нас змішувач на раковину, і така сама сантехніка у нас встановлена на кухні на першому поверсі. Наразі в інтернеті гуляє дуже багато інформації від дизайнерів, прорабів, виконавців ремонту, людей, які використовують таку сантехніку, про те, що чорну сантехніку брати не варто, вона одразу покривається білими плямами. Зараз на конкретному прикладі розказуємо та показуємо досвід використання подібної сантехніки. Як бачите, на даній сантехніці ми не бачимо взагалі ніяких плям чи ще чогось, про що ми постійно читаємо в інтернеті. А є один простий секрет, чому саме так виходить. В будинку просто потрібно прибирати. Багато хто вам розказує про те, що на чорній сантехніці будуть плями, але дуже мало хто розказує, що і на хромованій сантехніці плями також будуть, якщо її не мити. Повірте. Який же висновок з нашої точки зору? З нашої точки зору, чорну сантехніку можна і потрібно брати, але будьте готові, що вам доведеться прибирати, в принципі, як і з будь-якою іншою сантехнікою.